Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Антимайдан повертається. У Маріїнському парку знову будують наметове містечко. Луценку стало гірше. Стан Юрія Луценка після побиття погіршився. Свята тривають. Готуємось відзначати старий новий рік. Уже 55 днів тривають протести у центрі столиці. Євромайдан не збирається розходитись. Вчора на Майдані Незалежності вперше після новорічних свят зібралося народне віче. Людей помітно менше в порівнянні з попередніми зустрічами, проте настрій незмінний. Люди не збираються розходитись, аж поки влада їх не почує та не виконає їхні вимоги. Мітингарі незмінно вимагають покарати винних за жорстокі розгони Майдану та відправити уряд і президента у відставку. Вже традиційно зі сцени Майдану читали молитву, де просили сил та наснаги тим, хто бореться. Мали слово політики та активісти. Зокрема, Руслана запропонувала запустити нову ініціативу «Україна без кортежів». Головна ідея – блокувати пересування чиновників у кортежах. Лідери ж опозиції наголошували на проведенні загальнонаціонального страйку, аби влада дослухалась до їх вимог.
Спочатку попереджувальний страйк, короткий, а потім, якщо влада нас не почує, він буде набагато довше.
Перший, хто повинен бути в списку на санкції Заходу, це міністр внутрішніх справ Захарченко і вся їхня банда, яка давала команду бити людей.
Кров, певно, вже заливає очі, і їм кров українців, певно, дає ще бажання далі і далі іти і махати тими своїми кийками.
Віталій Кличко не зможе балотуватися у президенти України. Остаточну крапку у цьому питанні поставив Вищий адміністративний суд, який залишив чинною норму податкового кодексу, що не дає балотуватися Кличку. Нагадаємо, 8 листопада Віктор Янукович підписав закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо обліку та реєстрації платників податків та удосконалення деяких положень. Найбільш спірною виявилася поправка, яка встановлює, що особа, яка має право проживання на території іноземної держави, вважається такою, що не проживає в Україні.
Напередодні новорічних свят провладний мітинг покинув Маріїнський парк. Та щойно канікули скінчилися, активісти антимайдану повернулися. Навіщо? Дізнавалася наша знімальна група.
Антимайдан повернувся. В Маріїнському парку розвантажують польову кухню та встановлюють намети. Провладні мітингарі кажуть, стоятимуть, доки не буде прийнято держбюджет 2014. Антимайданівці належать до громадської організації «За порядок». Очікується, що на провладний мітинг прийдуть десятки тисяч активістів.
Сегодня свыше 7 тысяч, завтра будет, наверное, свыше 10, как минимум, наверное, 12. Потому что люди прибывают. Обычно, знаете, как происходит? Там должен приехать один, два, три человека, потом друзья захотели поехать.
Цього разу антимайдан підготувався ретельніше. Це стосується як матеріальної складової, так і ідейної. Наша знімальна група була вкрай здивована ідейною підкованістю антимайданівців. Активісти попередніх мітингів ховалися від камер. Цього ж разу охочих поділитися на камеру своїми думками було чимало. Кажуть, ніхто гроші їм не платив, стоять за ідею.
Мы стоим за идею нашей страны. Идея, экономическое будущее наших детей. Все будет хорошо, надеемся.
Активісти антимайдану з різних міст кажуть, їх привозять на автобусах. За чий кошт приїхали, не знають.
Не знаю, кто там это все делает.
Мы за идею стоим, какой оплачивает? Вы где-то слышали, что кто-то оплачивает?
Мітингарі наметового містечка наголошують, основна мета їхнього перебування в Маріїнському парку – це забезпечення спокійного прийняття держбюджету.
От ви говорите, чому ми тут всі стоїмо? Ми стоїмо за підтримку Верховної нашої Ради. За підтримку 2014 року. Ви знаєте, що туди буде входити і підвищення зарплата, пенсія.
Антимайданівці вірять, щойно буде прийнято бюджет, в країні автоматично підвищаться зарплати і жити стане краще. От тільки чи знайомі мітингарі з самим документом проекту кошторису держави, питання залишається відкритим. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Луценку стало гірше після переведення з реанімації у звичайну палату. Екс-міністр МВС Юрій Луценко почувається гірше. Про це заявила дружина екс-міністра Ірина Луценко. Зокрема, у політика часто паморочиться голова. Нагадаємо, в ніч на 11 січня під Святошинським РВВС у Києві «Беркут» побив Юрія Луценка та ще кількох людей. Луценку розбили голову і він втратив свідомість. В екс-міністра діагностували струс мозку, закриту черепно-мозкову травму та численні гематоми. Він отримав 8 ударів кийком. Після сутичок із бійцями спецпідрозділу «Беркут» біля Києво-Святошинського районного суду Київської області госпіталізовано п'ятеро постраждалих активістів.
Народний депутат, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією Геннадій Москаль нагадав, що згідно із статтею 211 Статуту патрульно-постової служби міліції України правоохоронцям забороняється бити громадян палицею по голові, шиї, ключичній області, животу та статевим органам. Яких-небудь інших нормативно-правових актів, зареєстрованих в Мін'юсті України, регламентуючих діяльність міліції особового призначення «Беркут», немає. Беркут мав право застосувати зброю, але не зробив цього. Луценка не били, а мітингарі належать до праворадикальних рухів. Відеоролик із подібними роз'ясненнями з'явився на сайті МВС. Правоохоронці таким чином роз'яснюють свої дії. Відео викриває події під районним судом, зокрема, що стосується Юрія Луценка.
Також туди прибули колишній міністр внутрішніх справ України Юрій Луценко разом із дружиною, народним депутатом України Іриною Луценко. Відповідно до неадекватної поведінки, він, ймовірно, перебував у стані сп'яніння. Підійшовши до одного з керівників спецпідрозділу, Юрій Луценко нецензурно висловився та погрожував йому. Після цього разом із дружиною пішов у бік групи мітингувальників. Між мітингувальниками та міліціонерами пан Луценко не знаходився. Тілесних ушкоджень Юрієві Луценку працівники міліції не спричиняли.
Будівлю Міністерства внутрішніх справ України почали пікетувати євромайданівці. Вони вимагають відставки голови міністерства, а також інших високопоставлених осіб. Активісти, що зібралися біля будівлі міністерства, вимагають відставки міністра Віталія Захарченка і усіх правоохоронців, причетних до побиття учасників масових акцій з кінця листопада. Активістів налічується декілька сотень. Вони стоять з прапорами трьох опозиційних партій. До головного входу міністерства під'їхала машина опозиціонерів з гучномовцями. Люди скандують: «Захарченко у відставку, Януковича на нари». Наразі до акції євромайданівців під будівлею Міністерства внутрішніх справ України приєдналася колона активістів «Удару». Українська греко-католицька церква отримала від Міністерства культури лист з погрозами. Мінкульт погрожує Українській греко-католицькій церкві в судовому порядку позбавити її легального статусу. Приводом звернення Міністерства культури стала участь священників у протестах громадян на майданах.
Ми думали, що час, коли переслідували церкву, вже давно минув. Доволі цікаво, що в цьому листі вперше за всі роки існування незалежної України прозвучало попередження, і можна навіть назвати його погрозою, про те, що релігійні громади УГКЦ в судовому порядку можуть бути позбавлені легального статусу.
Ціни на відпочинок у Карпатах впали через теплу і безсніжну зиму. Туристи залишають гірські схили на курортах в Закарпатті і на Івано-Франківщині. В Буковелі штучний сніг з гармат. Температура повітря в горах як навесні плюс 5, плюс 15. Для залучення туристів на курортах знижують ціни на відпочинок в середньому з 200 до 150 гривень на добу. Варто зазначити, що синоптики прогнозують сніг у Карпатах вже завтра, а ось пік лижного сезону з хуртовинами обіцяють в лютому. У київському метрополітені пройшла флешмоб-акція «Проїзд в метро без штанів». Близько 50 осіб спустилися у метро на станції «Золоті ворота», там зняли штани та сіли у різні потяги. Частина учасників відправилась у напрямку станції «Сирець», інша – до Червоного хутора. На кожній зупинці учасники виходили та пересаджувались у наступний потяг. Така акція була започаткована у Нью-Йорку ще у 2002 році. У Києві подібний захід проводять вперше, та організатори обіцяють, що проводитимуть такий флешмоб і надалі. Сьогодні стане відомо ім'я кращого футболіста світу. У Цюриху відбудеться вручення золотого м'яча найкращому футболісту світу за підсумками 2013 року. За приз ФІФА претендують троє: нападник Реала Кріштіану Роналду, півзахисник Баварії Франк Рібері та форвард Барселони Ліонель Мессі, який вигравав чотири попередні призи. Крім того, сьогодні будуть оголошені кращий тренер року, символічна збірна, автор найкращого голу в 2013 році, а також краща футболістка. Сьогодні відзначають Старий Новий рік. Новий рік за старим стилем, який відображає 13-денну розбіжність між юліанським і григоріанським календарями. Це свято завершує низку новорічних свят, які найбільш активно відзначаються на пострадянському просторі. Сьогодні святкування старого нового року не обходиться і без релігійного підтексту, оскільки 14 січня ще тривають різдвяні святки. У багатьох регіонах України, Росії та Білорусі в ніч на 14 січня заведено засівати будинки рідних і близьких пшеницею. Ця традиція символізує побажання щедрого врожаю та достатку в родині. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.